Вітаю, друзі! Сьогодні вам хотіла показати, як вміють чудити фіалки. Ось є в мене отакий листочок, сорт РМ Василіса. І от маю таке диво. Подивіться, будь ласка. Одного разу я помітила, що дітки ростуть всередині і не можуть ніби вийти назовні. Я їм зробила отвір, і дітка спокійно стала рости сюди. Але яким було моє здивування, коли побачила, що це навіть не дітка, це були квітконоси. Подивіться, є квіти. І я вже думала, все, це будуть тільки квітконоси, але і дала їм зацвісти, бо ж думаю, це все одно не дітка. І пізніше стала помічати, що ці квітконоси дали два пасинки. Ось вони. Один і другий. І вже досить підрощені. От так їх і не зачіпаю. Фіалка цвіте, нарощує пасинки замість діток. Ось. Дивіться. Листочок свіженький навіть. Ось тут є навіть пробивається ще дітка. Тому, якщо у вас також є така проблема, що дітка росте всередині стаканчика, можна зробити їй отвір, поливати, і вона собі прекрасно вийде назовні. Ось так. Па-па!